Вітаю! Сьогодні поговоримо про страхову систему в Словаччині, які бувають види страхування, яке страхування є обов'язковим, а яке добровільним, і як це впливає на життя людей. Мене звати Денис, я старший фінансовий планер в iPlan та автор телеграм-каналу iPlan Slovakia, посилання на який знайдете в описі до цього відео. Страхування в Словаччині умовно поділяється на животне поістення – це страхування життя, та неживотне поістення – це страхування всього іншого – авто, майно, подорожі і так далі. Сьогодні коротко пройдемося по всіх основних видах. Медичне страхування – це єдиний вид страхування, який є обов'язковим для всіх, хто проживає або працює в Словаччині. Воно покриває стаціонарне медичне обслуговування, амбуланцію, поліклініку, швидку медичну допомогу, знижки на ліки, а також можна раз на два роки проходити чекап, тобто профілактичний огляд. Якщо ви працюєте та отримуєте мінімальну заробітну плату, то медичне страхування за вас оплачує роботодавець. При цьому неважливо, у вас дочасне уточисько чи тимчасове або постійне місце проживання в Словаччині. Якщо ви відкрили словацький ФОП, то оплачуєте його самостійно. Тут теж неважливо, у вас дочасне уточисько чи місце проживання в Словаччині. Якщо ви не працюєте в Словаччині і не маєте живність, але маєте дочасне уточисько, то ви і не маєте медичного страхування в Словаччині. Але ви маєте право на медичне обслуговування і доступ до медичної допомоги, яке забезпечує Міністерство внутрішніх справ. Якщо у вас постійне місце проживання і ви безробітний, все рівно платите за себе самі, поки офіційно не зареєструєтесь безробітним на ураді праці. Більш детально про покриття медичного страхування та яка різниця між страховими писав в телеграм-каналі iPlan Slovakia. Посилання на пост шукайте в описі до цього відео. Обов'язково підпишіться на канал. Продовжуючи тему страхування людини, поговоримо про страхування життя. На відміну від медичного страхування, воно не є обов'язковим, але все-таки є важливим. Оформлюючи страхування життя, можна покрити не лише ризик смерті з будь-якої причини, а також можна покрити ризик інвалідності, тимчасової непрацездатності, критичного або важкого захворювання і ще багато чого іншого. Для кого може бути корисним таке страхування? Страхування життя може бути корисним для сімей, де, наприклад, лише один з партнерів працює і забезпечує всю сім'ю. Або якщо сім'я не має пасивного доходу, або якоїсь фінансової подушки. Якщо годувальник помирає, родина втрачає весь дохід. Державна допомога в такому випадку мінімальна, а щомісячні витрати ніхто не скасовував. Або якщо ви залежите від своєї працездатності, є сенс подумати про страхування інвалідності. Якщо трапиться страховий випадок, то у вас буде можливість отримати одноразову виплату, що дозволяє не опинитися в боргах, пройти лікування і, наприклад, освоїти нову професію. Або можна отримати регулярні виплати, які дозволять продовжити комфортне життя. Варіанти виплат будуть залежати від обраного вами полісу. Більш детально про кожен тип страхування та на що варто звертати увагу при оформленні страхування розповідатиму в наступних відео. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, які ще теми вас цікавлять по Словаччині.
Інші види страхування стають обов'язковими тільки за певних умов або при виконанні певних подій. Наприклад, якщо ви придбали автомобіль, то вам обов'язково необхідно оформити П З П, це повільне змовне поістіння. Це обов'язкове страхування цивільної відповідальності, що покриває збитки, завдані третім особам у випадку Д Т П. Фактично, це аналог нашої автоцивілки. Є також види страхування, які формально не є обов'язковими, але без яких ви не зможете отримати певні послуги або оформити певні покупки. Продовжуючи тему з авто, сюди можна віднести гаварійне поістіння та поістіння GAP. Гаварійне поістіння – це фактично КАСКО, тобто якщо щось трапиться з вашим авто, наприклад, Д Т П з вашої вини, викрадення авто або пошкодження авто із-за природних явищ, можна буде отримати страхову виплату за цим страхуванням. Страхування GAP – це доповнення до КАСКО. При страховому випадку воно допомагає повернути повну вартість нового авто. Тобто з часом авто знецінюється, і страхування GAP фактично компенсує це знецінення. Ці два види страхування формально є добровільними, але якщо ви купите автомобіль у кредит, банк обов'язково вимагатиме оформлення цих страхувань. Те саме стосується придбання житла через іпотеку. В такому випадку банк вимагатиме оформити страхування нерухомості. Зараз дуже багато фінансових посередників, і бувають випадки, коли ці посередники починають нав'язувати страхування життя, страхування самого кредиту або страхування внутрішнього оздоблення нерухомості. Можуть навіть сказати, що це є обов'язковим при оформленні кредиту чи іпотеки. На практиці ж основною метою для отримання іпотеки є лише страхування нерухомості. Воно покриває такі ризики, як пожежа, удар блискавкою, стихійні бідства, аварії, вандалізм і так далі. Також є неочевидні та необов'язкові страхові продукти, наприклад, цестовне поістіння, тобто страхування під час подорожей. Воно може покрити медичні витрати, пошук та рятування, втрата багажу, скасування поїздок, юридичний захист та багато чого іншого. Отже, підводячи підсумок, обов'язковим для всіх є лише медичне страхування. Якщо ви придбали авто, то до обов'язкового страхування додається ще страхування авто, П З П, повільне змовне поістіння. Якщо хочете придбати авто в кредит, додається КАСКО та GAP. Якщо хочете придбати нерухомість в іпотеку, потрібно буде застрахувати нерухомість. Всі інші страхові продукти є необов'язковими. Тому пам'ятайте, що страхування в Словаччині має чіткі правила та умови, і дуже важливо розбиратися, що саме вам потрібно оформлювати обов'язково, а що є добровільним, але може бути важливим для вашого комфорту та безпеки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, яке страхування в Словаччині ви хотіли би розглянути більш детально.